Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні, чотирнадцятого нуль восьмого, хочу з вами записати прогноз, який стосується Дня Незалежності України. У нас є період десяти днів. Ви також запитували, чи не готує часом ворог теж якісь серйозні потужні провокації до Дня Незалежності, тому давайте сьогодні будемо з'ясовувати. Нагадую всім, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні сторінки, поширюйте відео, залишайте коментарі. І також передивіться, будь ласка, прогноз, розклад, який у мене йде на серпень для України. Також є багато інформації по регіонах, гарячих точках на серпень для України, попереджувальний і так далі. І також ближче, звичайно, до двадцять четвертого числа я буду ще робити розклад на щодень, там так само ще буде додаткова інформація. Сьогодні, за десять днів до цієї дати, подивимося, що покаже прогноз. Чого Україні чекати в плані чогось доброго, давайте ми так сформулюємо. Перший запит, якісь такі важливі акценти хай нам покаже карта, і в плані якихось загроз теж хай покаже карта. Отже, перше. Події хороші, які можуть статися ближче, чи в День Незалежності, чи ближче до Дня Незалежності. Перша карта. Відновлення балансу. Це мені йде якраз про те, що я вже говорив, що може, дай Бог, так і станеться з половини серпня, тобто з п'ятнадцятого, з двадцятого числа і далі, можуть бути, і дай Бог, щоб відбулися позитивніші зміни в плані от по лінії фронту, щоби максимально призупинити просування ворога і працювати над відбиттям їх та вичищенням території. Тобто перша подія – це те, що пов'язано саме з відновленням балансу, відновленням контролю. Також ця карта мені йде про підтримку важливу з Дня Незалежності України, саме світову підтримку. Цього року в нас тридцять три роки Україні. Це теж, так кажуть, в народі такий енергетично непростий вік і кармічно так далі. Навіть часто кажуть, тридцять три – це як вік Ісуса Христа. Тому Україна, в дійсності, через те все, що пройшла, прожила, ці страшні жахливі випробування, це все. Є можливість тепер дійсності, як відпрацьовану цю карму, цей хрест скинути і отримати щось нове, щось сильніше. Мир, перемогу, баланс, процвітання. От бачите, як, ну, перша яка підказка. Друга карта. Ой, дай Бог, щоб так і було. Це карта, яка називається Тріумф, перемога, успіх, шестірка жезлів.
Тобто, звичайно, що якихось до того часу ще тріумфальних перемог буде, дай Бог, чим побільше. Це може стосуватися і по захопленню території Росії, це може стосуватися і по ще до того часу розбиття важливих об'єктів, баз, військових так далі, російських, і на окупованих територіях, і на території Росії. Щось таке, як я вже казав, навіть сакральне для них може бути зруйноване. Навіть той самий Кримський міст, про який ми говоримо, я не констатую це як сто відсотків, я просто говорю це з попередніх прогнозів, що не виключено, що от до дня народження України, Дня Незалежності, ну, мається на увазі, так, можуть бути такі от наші хоробрі воїни, зроблять Україні такий подарунок, знищать той вже Кримський міст в тому числі, або щось таке дуже важливе для Росії. В ідеалі хай би взагалі знищився ще путлерівський режим, і щоб вони забрались геть з нашої землі. І карта доблесті лицарів, додаткова допомога, підтримка, якісь важливі новини, важлива інформація, підписання документів чи договорів, важливі якісь зустрічі, важливі відвідини України персонами світовими, в тому числі це може бути якісь із чомусь Америка, Сполучені Штати, звідтам підтримка. От. Це те, що йде по таких, скажімо так, перших от три карти позитивні, які можуть бути в контексті якби зміни зрушень. Других три карти ми тягнемо по загрозах. Перша карта, бачимо, вже є аркан повішеного. Аркан пов'язаний з загрозами жертв чи масованих обстрілів. Чи можуть вони бути ближче до цих дат? Так, ворог може таке готувати, і, на жаль, ці загрози ще нікуди не поділися. І нам треба чітко розуміти, що поки ворог на нашій землі, я не втомлююсь цю фразу повторювати, загрози обстрілів жертв є. Друга карта. Напади. Провокації, що можуть бути зі сторони Білорусі, чомусь мені зразу це відгукнулося. А також вони ще можуть пробувати все рівно, якось, як правильно сказати, ну і в тих напрямках, де є, ще дати якийсь додатковий наступальний потенціал, але ще й спробувати напасти там, де теж наші не очікують. Чомусь так, не то, що навіть відкрити якусь нову лінію фронту, але от напасти там, де не очікують. І ця мені карта теж якби йде, що можуть бути навіть провокації по різних містах. Навіть загроза, яка пов'язана теж з, з мирними жителями. Загроза якихось, от коли в нас обстріли були, і, на жаль, різні були жахливі ситуації, випадки, і торгові центри, і різні там і театри, і лікарні, і взагалі були жахіття різні, тому такого формату цих провокацій саме в період двадцять третє, двадцять четверте і двадцять п'яте, навіть двадцять шосте варто очікувати. Звичайно, кожен день молимось за відведення сценаріїв гірших, але ці карти є. І от кажу, карта неочікуваних нападів, там, де ще з нашої сторони з нашої сторони десь щось, знаєте, кажуть, не прораховується. Чи можливе просування ще ворога, чи навіть захоплення якихось територій? Ну, ця карта говорить, що так, ці загрози є, але по верхніх трьох картах з'являється одночасно і можливість це вже якісно зупинити, по крайній мірі, по основній лінії фронту. І ще навіть таке от йде провокація або пов'язана з якимись атомними об'єктами, чи електростанції, ЗАЕС та сама, так, енергоатомними станціями, чи удари по якійсь енергоструктурі України. І знову ж таки залишається загроза. Ми вчора дивилися прогноз, ну вчора мається на увазі, сьогодні записую чотирнадцятого числа, це я дивився тринадцятого. Загроза, яка пов'язана саме з провокаціями, що от вони, ну як провокаціями, загроза нанесення навіть ядерного тактичного удару по наших Зе Се У, які знаходяться на території Росії. Ця загроза так, вона якби показала по розкладу, ніби є мінімальна, але вона є. Що вони ж там придумають за той там період десяти днів, ну, таке. При тому карта показує, ця загроза є протягом серпня місяця. Так, далі дивимося. І карта диявола. Хитрі плани, карта жертв, карта якось теж як жертвоприношення, диявол, який активний, провокації, загроза якихось як навіть терактів, або загроза, яка, знаєте, коли інформаційна загроза, коли темнота ховається під обліком чогось такого ніби, ну, правильного, доброго. Ну таке, ви знаєте, не подобається мені ця карта, і не виключені ще навіть якісь навіть спроби замахів для важливих осіб України, навіть, можливо, і президента України. Чомусь якось так навіть пішло, як спроба замаху або якихось таких, ну от, жертв. Бо тут є карта активізація ворога і загроза як, ну, для імператора. Тобто це карта правителя, той, хто керує Україною, хто керує зараз державою, президент. Чи якісь такі от важливі також наближені персони. Ну, ось такі попередження, які сьогодні отримали. Є, бачите, плюсові моменти, але в мінусі, от як, як би це дивно не, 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 не випадало, але всі карти практично вони йдуть негативні і конкретні моменти є, над чим варто і нам особисто всім звернути увагу, і варто над чим подумати, і так само тим, хто ось, ну, знаходиться на важливих позиціях зараз в Україні. І політичних, і економічних, і військових, тому що ці загрози є. І ворог так просто і легко не планує зупинятися. Ще дай Бог, щоб на Росії ці всі переворотні моменти максимально активізувались. Ну це теж можливо, про це я говорю в інших прогнозах. Тому слідкуйте, будь ласка, дивіться, аналізуйте, пишіть також ваші коментарі, що ви з приводу думаєте, теж які у вас відчуття, перечуття з приводу Дня Незалежності в Україні.
От. І почуємось з вами в нових прогнозуваннях. Всім бажаю, як завжди, миру внутрішнього, зовнішнього, світла побільше. Хай негативне в майбутньому буде максимально нейтралізоване, а позитивне і позитивні сценарії максимально активізовані і примножені. Хай буде так. До нових зустрічей!